Доброго дня, ви на каналі Green Street в рубриці інвестиції. І сьогодні буде третій щомісячний інвестиційний звіт по інвестуванню у фондовий ринок та криптовалюту. Нагадую, що даний звіт я планую проводити кожен місяць і на протязі всього мого інвестування. І розпочну я з порівняння мого портфеля з акціями з топовими еталонами і топовими індексами на фондовому ринку. Тобто свій портфель з акціями я буду порівнювати з топовими індексами. Або, так сказати, свій індекс з топовими індексами. Травень видався не такий успішний, як минулі місяці, а особливо як лютий, наприклад. Але це нічого страшного, ми йдемо вперед, учимося, інвестуємо і все буде добре. І так, переходимо до порівняння. ес енд пі. Бачимо, що велика різниця, розрив великий. Далі Dow Jones. Теж та сама ситуація. І NASDAQ три к'ю. Технологічний індекс теж пішов вверх. Помітно, що відставання значне, але я над цим працюю і в найближчі місяці буде результат. Тепер переходимо в торгівля, ордера і сделки. За цей місяць пройшли деякі зміни по портфелю. Була куплена компанія з промислового сектору Icon Enterprise. Одна акція по ціні тридцять три вісімдесят сім. Акції компанії Icon Enterprise я вже тримаю практично два роки, вони виплачують хороші дивіденди. Дана компанія знаходиться на мінімумі, практично на мінімумі з дві тисячі восьмого року, коли був, була фінансова криза дві тисячі восьмого року. Ви всі, ви всі пам'ятаєте, що тоді було з доларом. І зараз ось в цьому діапазоні, коли компанія буде поступово відновлювати свою позицію, я буду поступово заходити і усереднювати свою позицію, яка в мене вже є. Потенціал росту компанії достатньо великий з цього мінімуму і до найближчого максимуму. Тож треба купувати, коли всі продають, якраз зараз всі продають, і продавати, коли всі купують, і фіксувати прибуток. Тепер переходимо на Binance. Переходимо до крипти. І так, вчора в нас був масштабний і глобальний дамп по всій практично крипті. Це було на фоні новин, що комісія по цінним паперам та біржам подала позов в суд на C Z, тобто на власника біржі Binance. І крипта, звісно ж, відреагувала на дану новину. Але для інвесторів у криптовалюту це ще один шанс скупитись подешевше. Бо так, такої можливості може вже й не бути. І так, переходимо в Earn, автоматичне інвестування. І розпочну я огляд з інвестування в індекс топ десять криптовалют по капіталізації. Дане інвестування проходить кожен день по одному долару з тривалістю вже в сто сорок дев'ять днів. Тобто один долар кожен день в топ десять це по десять центів в кожну монету. Відеоінструкція по автоматичному інвестуванню, як створити план автоматичного інвестування з будь-якими монетами, які ви захочете, тобто ті, які монети можна включити в автоматичний план інвестування. Я це відео записував раніше. І це відео є на моєму каналі. Посилання на це відео я залишу в описі під цим відео. В цьому місяці прибуток дещо просів порівняно з минулими місяцями. Проінвестовано сто сорок дев'ять днів по одному долару і на даний момент мінус два долара шістдесят шість центів. Це на фоні вчорашнього дампу по крипті, але це все тимчасово і це, я вже як говорив, шанс скупитись подешевше. Тепер я перейшов в телефонний додаток InvestFolio. InvestFolio – це додаток для ведення статистики. Я тут веду статистику по своєму криптовалютному портфелю. Лідирує в моєму портфелі, як завжди, біткоін по капіталізації. Я роблю основний акцент на біткоін. Далі йде B N B, Qmall, B F G, Solana, S V P, X R P, Matic, B U S D, U S D T – це кеш. Далі йде Tron, Cardano, Ethereum, Litecoin, Polkadot і AVAX. Всі зміни, які відбуваються в моєму криптовалютному портфелі, я записую в цю програму, і вона відображає окремий відсоток кожного токена від загальної кількості криптовалюти в моєму криптовалютному портфелі. Тут є багато різних цікавих налаштувань, є окремо по кожній монеті, яка сума, по якій середній ціні ви заходили, на яку суму ви заходили, кількість монет, які у вас є. Все можете подивитись, встановити. Цікава доволі програма, мені подобається. І на цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій, підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей в ефірі.